Мої вітання з етносадиби музею Лялина Світлиця. Вітання вам з України. Так, Україна воює, Україна в вогні. Але ми стоїмо стійко на сторожі української культури, традицій, звичаїв, нашого національного, те, яке тримає нас і витримає і в цій важкій, великій, але переможній битві. Ми обов'язково переможемо. Добро завжди перемагає зло. Сьогодні тринадцяте квітня, і я, чистий четвер, страсний тиждень триває, і я, як мої предки, як мої бабусі, прабабусі, господині, саме в цей час розтопила піч, вчинила тісто в макітрі, помісила його, по-, помішала його кописткою, перехрестила, прочитала молитву. І трішечки поділюся з вами рецептом, як, як я буду робити. Чинила я сьогодні на дві літри сироватки, смачної сироватки, такої, щоб аж трішки сирку там було. На дві літри сироватки двісті грамів дріжджів. Додала жменю цукру, підсипала борошна, так, одне, один підситок. Розмішала і зараз залишаю, нехай собі воно стоїть, підходить. А далі я буду робити покрокове відео, і у нас таким чином вийде відео-майстер-клас.